Не лише про дитину, а й про сім'ю. Як вже справедливо зауважила більшість виступаючих, сім'я потребує дійсно системної підтримки від самого народження дитини. Але, знаєте, саме підтримки, а не пинання від закладу до закладу, які переважно знаходяться у різному підпорядкуванні і у різних відомствах. І вже слушно зауважували, знову ж таки, більшість виступаючих, що вже давно назріла необхідність забезпечення міжвідомчої взаємодії. І таку взаємодію, на нашу думку, ми маємо втілити у послугах раннього втручання та забезпечити супровід сім'ї із дитиною протягом всього життя дитини. Саме такий супровід, і ми в цьому впевнені, це підтверджують представники міжнародних інституцій, може попередити відмову від дітей та, відповідно, їх потрапляння до інтернатних закладів. Інтернатні заклади. Знаєте, ми, представники громадянського суспільства, ми наполягаємо на введенні мораторію, заборони на створення нових інтернатних закладів. У цьому залі про це не йшлося, але за даними інтернету і уповноваженого, за останні 2 роки в Україні з'явилося 6 нових інтернатних закладів. Ми наполягаємо на забороні розбудови за державні кошти нових бар'єрів, в тому числі і для наших дітей. Отже, деінституалізація. Але не шляхом закриття, як це слушно на цьому зауважував пан Валерій Михайлович Сушкевич, чи завуальоване переформатування будинків-інтернатів у послуги підтриманого проживання, як це є у проєкті рекомендацій наших з вами слухань. Колеги, ці заклади, будинки-інтернати, вони часто знаходяться на відстані кілометрів, часто понад 10 кілометрів від найближчого населеного пункту. Яке підтримане проживання? Яка мама чи батько відвезе свою дитину на час, на період, щоб лягти у лікарню, щоб забезпечити цю послугу підтриманого проживання? Ми розуміємо деінституалізацію, як її розуміє весь світ. Це процес, який передбачає створення альтернативних послуг на рівні громади. І знаєте, сьогодні у цій залі є представники громадських організацій, батьківських об'єднань, які вже надають такі послуги у громаді. Але, на жаль, на превеликий жаль, вони не мають належної підтримки з боку держави. Ви знаєте, усвідомлюючи всю відповідальність, я як представник Національної асамблеї, яка об'єднує 115 організацій, з них 39 батьківських об'єднань дітей з різними видами порушень. Ми зі всією свідомо, абсолютно з відповідальністю говоримо про те, що ми готові взяти на себе виконання соціального замовлення з надання таких послуг альтернативних на рівні громади.
Да, алло. Алло. А, ага.
Але надайте нам таке право і таку підтримку.
Угу.
І останнє.
Ага.
Знаєте, з цієї трибуни вже сьогодні звучало гасло, це світове гасло громадського руху людей з інвалідністю «Не робіть для нас без нас». Але, знаєте, часто в нашому українському суспільстві воно виглядає так: спасіння утопающих – діло рук самих утопающих.
А, Панькевича убрать, да? Ага. Ага, я понял. Ага, я понял.
Ви знаєте, це гасло нам говорять державні службовці, ми часто це чуємо.
Хорошо. Ага, сейчас спасибо. Выступаю. Мы когда будете выступать?
Коли мова йде, що забули під час евакуації громадян у Славянську, забули про людей з інвалідністю. І низький уклін представникам громадської організації, це люди з інвалідністю, які прибули сьогодні з Донбасу, зі Славянська і Краматорська, які самотужки здійснювали, здійснюють і продовжують здійснювати таку евакуацію.
Там нельзя, видать, говорить.
Але, знаєте, для нас важливо те гасло «Не робіть для нас без нас», почуйте нас. Я звертаюся до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до міністерств, до відомств, до місцевих органів влади. Побачте в нас не опонентів і не опозицію, а професійних партнерів, експертів. Ті виступи, які звучали з цієї трибуни від представників громадського сектору, від користувачів цих послуг, вони доводять те, що ми сьогодні спроможні бути фахівцями і партнерами вам у напрацюванні законодавчо-нормативних документів, у напрацюванні програм і, звісно ж, у їх реалізації задля людей з інвалідністю, задля дітей, які народжуються з певними порушеннями, задля всіх нас, заради єдиної України. Дякую.
Дякую. Запрошую до слова народного депутата України Леонова Едуарда.